Це ми йдемо на джерело Буркут і екоферма Розенталь. Так, зараз зліва від нас шале верба і шале на березі. Так, екосадиба. А на березі Тиси чорної. Зараз побачимо. Там є місток такий. Ну, мені кажеться, що тут, здається мені, що тут не дуже зручно жити, тому що далеко ходити в центр села. Ну, краєвиди зато гарні. Але там, де ми поселились у Василини і Тетяни, у Тетяни і Василини садиба, дуже-дуже краєвиди гарні, і місця багато, і є де поставити машини. І вечором можна вийти, подихати свіжим повітрям. Ну, дуже гарно. Ну, тут, бачите, теж такі місця непогані. Але ж говорю, от всього далеко. І ванни ж треба ходити приймати. А у Василини ось також будуть ванни. Так, підходимо до містка. Так. О, тут можна до річки спуститися. Бачите? Звісно, місток дуже-дуже страшний для мене на машині, щоб їхати, там такі, бачите, які тут дирки прямо кругом. Ну, мені здається, що пан, який тримає майже всіх тут, який екоферма у нього і ципа, він би міг місток полагодити. Це ж для нього також йому плюс. Заробляння грошей, звісно, добре, але треба ще про людей думати. Так, це тиса, чорна тиса. Ой, я оце такі віші не люблю. Бачите, які? Ідеш і думаєш, провалишся чи не провалишся.
Місцеві дівчата, вони нічого не бояться, йдуть. <laughs> Дуже так. Для мене то страшно. Проходить через такі місточки. Так, а це вход в бринзарню. Така ось. Заходимо. Екоферма тут така. Зараз должны кіз повести на пасовище. Щось в неї такий злий взгляд. Що ти так злишся, я не розумію. <laughs> Багато людей, бачите. Дуже вкусна піца, равіолі тут дуже вкусно. І такі гарні дівчата обслужують так. Що тут корінні мешканці екоферми та Карпат. Які у нас тут є мешканці? Вівця, корова, гуцульський кінь і карпатська бджола. А це будиночок спеціально для котів, щоб вони тут спали зимою, почивали, щоб не бродили. Надо їм водички налити, водички нема. Жарко дуже. Так, а це щось залишки архітектури. <laughs> Це для дітей такий возик. Отут, отут кози живуть. Ну, нікого щось нема. А тут джерело Буркут. Мінеральні джерела, цілющі артерії квасів.
Що ти таке? Вона реально газована.
Так.
Ну, ні, на що ти то
А це випустили козочок. А ну-ка. Так, вони тут спочатку поїдять, потім на пасовище. Це, мабуть, утром їх подоїли, взяли молочка у них, а тепер вони підуть гуляти на пасовище. А ще воно. Так. Виходять і виходять. Ого. Так.
Оце ого, які у нього здорові рога.
Ну.
Це, мабуть, козю. А ну, ближче подивимося, що воно таке.
Ага.
Та, мабуть, козлик. Ну тут е, трохи чувствується запах такий козиний. О, один рух у нього вверх, а один вниз. Якось так. Це старий, мабуть, козьол, а це молодий. А, ні, це козочка. А ну, екскурсія, людей привели. У коз существует патриархат. Тут главная коза, а не козли. Ой, бідненька, щось воно не ножка болить, хромає. А там можна покормити з тої сторони козочок. То ближче підійди, ближче. Давай, козочко. Ось, ось, хай вона стане. Ось оця, диви, яка гарненька. А ну. Ой, диви, диви, диви. Не хочеш? <laughs> Щас воно тебе. Ну диви, диви.
Землі не хоче їсти. Ти бачиш? <laughs> Хорошо. З цієї сторони.
Ні, ти що, скажи, я не буду їсти.
Ну, землі вже не їсть.
Ой. Це взяли сирну тарілку. Тут різні види сирів. Значить так, гірчичний, капра, цап. Це що там у нас таке? А, стара карга. А, я дивилася у Таніти, їй не сподобалась стара карга. А ви знаєте, цей сир мені сподобався. Це такий старий сир. Так, а це ще який? А, ага, кевеле. А от з цим сиром кевеле, так, а ну зараз я його попробую. З цим сиром кевеле роблять е, піцу тут. Ну, він як моцарела схожий. Все, привезли. Так, щоб тут ще ці мухи, щоб не те саме меню. І Це можна записатись. От бачите, по такому телефону дзвоніть. Щочетверга дегустація на екофермі Розенталь о чотирнадцятій сорок, село Кваси, урочище Васкул. Зупинка Долина. Так, тепер дивіться, зараз ми, що тут в меню у нас? Гуцульська піца. Так, гуцульська фірмова. Що там у нас? Прочитаємо. Унікальне поєднання томатно-медового соусу, сиру кевеле та овечої бринзі. Апетитна шовдра, бужена, підчеревина, шинка, солений огірок, помідори, печериці і цибуля створюють справжній гуцульський смаковий колорит. двісті дев'яносто вісім гривень, чотириста п'ятдесят грам. Тут і румунська піца є, і чеська, і українська, сирна козяча. Тут дуже багато вибір е, всяких піц, італійська, і мадярська, і салатики, холодні всякі закуски. Так що можна прийти і на свій смак вибрати. Багато людей. І сюди не тільки з цього кафе ходять, а там іще ж далі Буркут. От сир, сир капра, ну, на мій смак не дуже. Гірчичний, ну, у мене таке враження, що це просто в сир додали гірчиці і все. <laughs> А ну, три молока. Ось ось сир. Ой, який він інтересний. Щось таке в ньому. А ну. Ну, це на любителя теж. Такий солонуватий трохи. А це який манчиль. Манчиль мені сподобався таке. Дуже солонуватий. Це, мабуть, овечий. Не козини. А може й козини. Ну, геть не чутно такого, знаєте, запаха. Є люди, які не переносять козине молоко. Але я вам скажу, що дуже-дуже смачно. Оця така тарілка сирна стоїть триста сімдесят п'ять гривень. Але її ждать дуже довго. Я навіть трошки посварилася з цією дівчинкою, хоч вони всі такі бігають і все тут. Але ми довго-довго чекали.
По результатам нашої проби, що я вам можу сказати? Нам сподобалась стара карга, тепер три молока і манчіль. Ну, в кожного свій смак.